Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось Запоріжжя область. Що у нас там ворог? Що у нас ми? Що буде відбуватись, як на це реагувати і чи реагувати в принципі, то, в принципі. Тому що зараз буде дуже багато дезінформації, розхитування, дестабілізації, ну, цирки, знаєте. Вистава в цирку. А сенс той самий – війна. Запоріжжя, найближчі дні. Вас чи, чи будуть як, е, як це, інспектувати мости? Приїдуть люди, які будуть дивитись за вашу інфраструктуру. Чи все коректно працює, чи все добре працює. Щось покращиться, може якісь ремонтні роботи. Трошки, трошки грошей йде. Грошики йдуть. Небезпека з півдня, така фраза в голові. Попадає в передмісті, будуть збивати, буде чутно. Небезпека, загроза, да? З півдня. Людина, яка часто на екранах виступає, влада, провладний, да? Багато говорить і так щирий до людей. Людина не визначилась, як вона насправді ставиться до міста і до людей. Я так думаю, що це про вашого Федорова. Щось не буде виходити на, на вашому напрямку, щось не буде виходити у військових. Зараз будемо дивитись. Це буде знати влада, попереджати не буде. Це просто я дивлюсь Федорова, мені кажуть, що людина не визначилась. Ну от як розглядає план, а що, а що, що? От, а якщо, наприклад, ворог прийде, то що робити? А якщо не прийде, то зроблю тоді отак. Зрозуміли? Не люблю таке вашим і нашим. Не показує прямої співпраці, але показує, що людина, ну так, може перевзутися, скажімо так. Запоріжжя, найближчі дні. Є небезпека, є небезпека.
Хтось буде по місту гуляти, дивитись, як у вас тут. Скільки грошей вам дати. Трошки посилять, щось привезуть, що обіцяли ще півроку тому. Таке, знаєте, як, ну, побутові питання. Ми вже давно очікували, ну, наприклад, там на якусь, на якусь зброю, і от нарешті нам її дали. Запоріжжя. Найближчі дні. Таємний план, багато обговорень, знову ж таки, буде спроба вперед-вперед, не щось не вийде. Ой, не засмучуємось. Не засмучуємось, будуть змінюватись плани. І дивіться, плани по Запоріж... по Запоріжчині, вони будуть змінені. Це буде най... на краще. Під ці нові плани, це буде найближче, це весною, це от-от, в принципі. Під ці нові плани, і грошики, і можливості, і як домовимось, окей, і план реалізуємо. І буде виток інформації. У вас важко, Запоріжжя, тому що у вас все зливається. Ну, не те, що майже, просто все. І от десь, де буде готуватися щось важливе для захисту, для... От якщо от прильот, ви точно повинні знати, що це ворог чітко знав, куди бити. Чітко знав, бо йому злили цілі. І прям буде така лють. Я не знаю, місто буде закривати? Ні. От вам, диві, не будуть. Вам треба жорстко закрити місто, все, все прошерстити, всі телефони, я не знаю, локації, сигнали на якусь окуповану. Всі, я не знаю, як цих людей знайти, їх дуже багато. У вас будуть якісь зачистки серед ворожих агентів, але то мізер. Мізер. А хто здає насправді ці локації? Хто здає насправді? Ну, бачите, людина стоїть і навіть дивиться, як прилітає. Людина, яка дуже добре ховається, ні. Одного крота якогось спіймають, хто близький до влади або до військових, тобто до тих, хто має інформацію. А серед місцевих вони позалишаються. От як ситуація патова, то тільки в тому плані, що постійно хтось втручається в перебіг подій. Запоріжжя, найближчі дні. Є небезпека, буде гучно. Наші такі підуть там на штурми і знову кажуть великі втрати, ну тобто не дуже вдало. Не дуже вдало. Не буде Запоріжжя стояти тільки в обороні. Ну це по новинах кажуть, щоб він, ну, щоб просто ворог не готувався до того, що ми будемо штурмувати. Там просто оборони не вийде. Там правильно кажуть, активна оборона. Василівка, найближчі дні.
Вогонь, вогонь перед містом, в районі, вони там щось намагаються збити, захистити свою техніку, вони туди щось підвезли, а ми будемо по ній бити. Мелітополь, найближчі дні. Також ми туди б'ємо, вони звідти. Вони підтягли туди багато сили оновленої. Риють щось, копають, копають, риють, захист там якийсь роблять. Але, до речі, звідти чомусь військових кудись будуть перекидати. Переміщення буде. Туди підвезуть якусь важливу, як, ну, П П О, можливо, а саму цю рабсилу кудись перекинуть. Бердянськ, найближчі дні. Вогонь. В районі вогонь. Чекаємо на інформацію, потім будуть гарні новини, влучні збиття, влучні цілі. Чекаємо на інформацію. Прокладаємо туди маршрут. На Бердянськ можливо взагалі вийти? Треба ще інформація. Ворог знає всі ці дороги, всі ті ходи, якими б могли дістатися Бердянську. Ворог дуже непростий він став, дуже хитрий. Він вже нас прорахував. Тепер важче просто, що ми в час втратили. Ворог тепер готується до всього. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Якийсь прильот буде. Не прям в неї, поруч, поруч гучно. Якась там буде поруч операція, наші загинуть військові. А в місті будуть казати, поговорювати, що є небезпека, що там трохи радіація, або викид можливий, щось таке. Енергодар найближчі дні. А вони готуються до нашого нападу, захист там також якийсь роблять. У них є свій план, у нас свій. Поки все в ступорі, тобто плануємо, нічого не робимо. Токмак найближчі дні. Ми намагаємось десь рушити, ми намага... якісь будуть попередження для цивільних Токмаку, знову нагнітання, що, можливо, доведеться виїздити. Що небезпечно для цивільних, але ну, цивільні залишаються, то їх справа. Пологи найближчі дні. Наші втрати ближче туди. Ну, фронт подивитись, ми як розглядаємо можливість піти, да, в той бік. Ми як бачимо, може ми вже десь і бачимо з якоїсь висоти, да, Пологи, але ще не час, як немає команди, ми тримаємо позиції. Роботине.
Роботине. Втомлені, але не скорені. Д Р Г у них працює, ну, сильно, сильно. Вони маленькими групами щось там намагаються зробити, але ми втомлені. Ми укріплюємось, втомилися там хлопці сильно. Або змінити не можуть їх, як самі, самі одні й ті ж самі, самі по собі. Нам дуже треба зброя, дуже треба зброя. От знаєте, як нам щось підвезуть, ми відстріляємо, трошки покращиться ситуація, є якась можливість, знаєте, там, може навіть і трошки поспати. Зброя скінчилась, все, знову важко, знову це лізе, і воно і лізе, і лізе, і лізе, і лізе, а нас від нас вимагають вперед-вперед. А ми кажемо, ну, знову карта відлюдника, дивіться, при вас дістаю, знову відлюдник. А ми кажемо, ну, ну нам би втримати, а не те, що вперед. Дайте з чим, ми підемо. Питань нема. Гуляйполе найближчі дні. Ми боїмося, прораховуємо той варіант, що ворог може намагатися туди десь пробитись. Якісь втрати з того боку наші везуть, ховають наших хлопців. Боже, як от зробити, щоб у них очей не було, щоб вони не бачили, як ми переміщуємось? Дай нам таку можливість, щоб їм повилазило, щоб нічого не видно було. Оріхів найближчі дні. Що там за, що там, що, ще діти можуть бути, якісь родини, що там може бути в Оріхові? Там взагалі, ну, там води або нема, там щось таке, що і, або скважини непригодні, щось по воді буде не те. Нема. Погана дуже ситуація. Там навіть військові не, як не затримуються або не перебувають. Тобто як повз проїжджають і все. І таке відчуття, що там ще хтось є. І знову або вивезти когось будуть намагатись, отак показують. Вільнянськ найближчі дні. Готуйтесь, що вас обстріляють, дрони будуть літати. Військові готуються, бо буде якесь попередження про атаку. Дрони будуть літати, гучно буде. В районі гучно. Дякую.